І дивиться цар, іде, а один чоловік не одягнутий по святковому. І на перший погляд здається, ну чому це цар тільки по зовнішності так вчинив? Адже він не знав, що це прості люди, в когось могло не бути дорогого шовку, хтось не мав прекрасних рис і одягу, а він його так виганяє і кидає у кромішню темряву, у в'язницю. Та насправді саме ця євангельська подія дає нам роздумувати над такими простими речами, як чи важливо те, в чому я приходжу до храму Божого. Чи Господь буде мене зустрічати по тому, як я себе поводжу, куди я ходжу і який я за праведний. 3 розділ, 27 вірш. Всі, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Часто саме апостол Павло наводить приклад того, що одяг повинен бути духовний. Ми повинні одягнути кращий одяг. Цей одяг – це наші вчинки. Той, хто запрошений, це всі, як і царі, так і прості люди. При цьому кожен із них по-різному себе поводить. Царі вже поглинули у гріху, і тому їм важко з цим розпрощатися. Вони вже й царя не хочуть чути, вони вже про своє хочуть дбати. І думають, що цар, ну, раз він їм так довго нічого не робив, то й тепер нічого не буде. Помилялися, поквиталися. З простими людьми вийшло дещо по-іншому. Вони були здивованими, що вони запрошені до храму Господнього. Але вони не були готові одягнутися, преобразитися, змінитися. Кожен із нас, дорогі брати і сестри, не хоче перебувати у цій темряві, а для цього ми повинні йти за Христом. Якось в одному храмі поставили табличку «Церква без обмежень». Всім, хто казали, що цей день вони хочуть поспати, їм роздавали спальні мішки. Всім, хто казав, що ого, я як до храму прийду, напевно, храм упаде на мене, стіни будуть падати. Тим роздавали каски, щоб якщо падало, щоб їх не заділо. Всім, хто казав, що ви розумієте, мені дуже важко, я приходжу в церкву, бачу всіх грішників, той грішник, сусід мій грішник, що він до церкви ходить? Їм роздавали листівки, і анонімно вони могли всіх перерахувати для себе, кого вони вважали грішником. Тобто всі умови були для того, щоб люди прийшли. Навіть їжу їм роздавали. Люди знову не приходили. Ми не можемо збудувати себе навколо нічого і бути замкнуті у якомусь закритому просторі. Все рівно щось нас до цього спонукає. Або добро, або зло, або праведне, або грішне. Ми не можемо все життя проспати. Але різниця в тому, чи ми будуємо, чи руйнуємо, залежить від нас самих. Як говорив премудрий еклезіаст, що є час розкидувати каміння, а є час збирати, є час будувати, є час руйнувати. На все свій час. І якщо ми з вами, дорогі брати і сестри, хочемо жити у мирі, благодаті і перебувати на цьому бенкеті достойними, неважливо, хто був запрошений до нас, хто буде після нас запрошений, ми є запрошені. Сподіваємося бути достойними того, щоб перебувати на цьому бенкеті Царства Божого.